Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Євгеній і я адвокат. У сьогоднішньому відео поговоримо про захист персональних даних під час воєнного стану, також про посилення мобілізації, а також поділюся своїми практичними порадами із справ, якими я займався, займаюся, ну, звісно, без розголошення будь-яких <laughs> персональних даних і інформації стосовно моїх клієнтів. А ви, будь ласка, додивіться це відео до кінця, оскільки, як ви зрозуміли, вже буде дуже багато корисної інформації. Ну і перш за все, що я хочу сказати, що вказане відео не є юридичною консультацією як такою. Це лише мої думки, спостереження та аналіз вказаних законопроєктів, про які ми сьогодні будемо з вами балакати. Не встигли ми з вами відійти від законопроекту про посилення мобілізації, який був відкликаний Кабінетом міністрів, як дізнаємося про розгляд законопроекту номер десять тисяч шістдесят два. До речі, хочу сказати, що одинадцятого січня у Верховній Раді так і не змогли його розглянути. Однак, я думаю, що можна було його розглядати, подискутувати. Він в собі ніс дуже позитивні моменти, оскільки мав спростити процедуру отримання військовослужбовцями статусу учасника бойових дій. У зв'язку з тим, що до нього було внесено багато правок, він почав, значить, порушувати закон України про захист персональних даних. Я вже не кажу, що, на мою думку, там навіть були порушення статті тридцять другої Конституції України, яка говорить про те, що збір, пересилка, обробка персональних даних може здійснюватися за згоди власника цих даних, а у деяких випадках і без неї, але у випадках чітко визначених законом. Однак вказаний законопроект у тому вигляді, в який він потрапив на розгляд Верховної Ради одинадцятого січня, ну, як на мене, взагалі не про те, що в Україні діє захист персональних даних. Оскільки в вказаному законопроекті збираються дані невизначеного кола осіб, про роботу, про, значить, лікарську таємницю, і все це під виглядом, що потрібно створювати єдиний реєстр військовослужбовців, військовозобов'язаних осіб і наповнювати його інформацію. Звісно, такий реєстр вже працює, однак ще немає чіткої взаємодії між багатьма відомостями стосовно обробки якраз цієї інформації. І от уявіть собі, якщо наш ворог отримав би повну інформацію, яка міститься в цьому реєстрі.
Ну, як би він би міг її скористатися, ми можемо з вами тільки уявити. Однак дуже радий, що цього не сталося і, значить, законодавці відклали поки розгляд цього законопроекту. Тому що, як я вже казав, він повністю порушує статтю тридцять два Конституції України. Я вже не кажу, що вказаний законопроект порушує і рішення Конституційного суду від вісімнадцятого року, і Європейську конвенцію. І тому я дуже радий, що законодавці все ж таки відклали цей законопроект, не почали гарячкувати і порушувати конституційні права, е, тому що навіть юридичний департамент Верховної Ради вказав на те, що цей законопроект містить прямі порушення Конституції. Так, ну, стосовно персональних даних і захисту е, їх е, в наших реаліях навіть під час військового стану ми з вами поговорили. І я дуже радий, що навіть під час воєнного стану все ж таки законодавці думають про те, що дані не потрібно порушувати і зберігати їх е, якби під самома замками. Стосовно посилення мобілізації і внесення правок в нормативно-правові документи щодо посилення мобілізації. Хочу сказати, що дуже радий, що в тій редакції, в якій законопроект було передано до Верховної Ради, його не будуть розглядати, оскільки Кабінет міністрів його відкликав, тому що він має бути ретельно пропрацьований. На мою думку, там дуже багато неточностей, і я все ж таки виступаю не за посилення мобілізації, а за покращення, значить, прав військовослужбовців, які на даний момент здійснюють захист батьківщини. Тому що, як я вже казав раніше, і у цьому відео наголошував про м, отримання статусу учасника бойових дій. Я виступаю не за посилення мобілізації, а за покращення тих норм, які вже є, оскільки вважаю, що вони є дещо бюрократизованими. От, до прикладу, отримання учасника бойових дій займає у деяких військовослужбовців дуже значний час. Я думаю, що потрібно все спростити для того, щоб ця процедура не займала дуже багато часу. От уявіть, військовослужбовці, які знаходяться у відпустці, мають витратити свій час не для того, щоб побути зі своєю сім'єю, просто видохнути, перезагрузитися. Вони мають, значить, отримати один аркуш паперу, потім передати його в інше відомство і таке інше. Ну, в тому вигляді, в якому зараз працює Т Ц К, ну це просто нереально. Оскільки ми маємо розуміти, що територіальний центр комплектування, він ще має приставку соціальної підтримки. І в даному випадку він має опікуватися соціальними правами військовослужбовців. У деяких випадках військовослужбовці, коли звертаються туди, то працівники там розводять руками, тому що самі не розуміють, як застосовувати ту чи іншу норму, тому що багато є нормативно-правових актів. Я вже не кажу про проходження В Л К після поранення. Це просто, ну вообще, ну вибачте, ну це просто, ну це unreal якийсь. Тут потрібно напрацьовувати звичайні прості механізми. До прикладу, військовослужбовець зайшов в Дію, нажав кілька кнопок і все, полетіла інформація з одного відомства в інше. Так само, до прикладу, військовослужбовець після поранення потрапив у цивільний медичний заклад. Як пише книжка, після проходження там В Л К інформацію мають передати в військову частину. Але зазвичай в, в цивільних лікарнях взагалі не знають, як це все має відбуватися. Вони <laughs> говорять, беріть, будь ласка, довідку військово-лікарської комісії, направляйте її в Т Ц К чи в частину. З власного прикладу розкажу вам про такий випадок. Військовослужбовець був виписаний з медичного закладу. На руках у нього є довідка військово-лікарської комісії про те, що він потребує відпустку у зв'язку з лікуванням. Однак лікування він не закінчив, на нозі у нього стоїть апарат Ілізарова, і він також отримав виписний епікриз, і з цими документами він має звернутися до військової частини. Однак за місцем свого проживання, де він планує, значить, проходити вказану відпустку, він знаходиться в одному місці. Військова його частина знаходиться в іншому місці. От уявіть, він має брати ці документи і їхати до військової частини. Звісно, я йому рекомендую, як фахівець галузі права, звернутися безпосередньо до Т Ц К за місцем свого проживання, і вони в даному випадку мають перенаправити ці документи. Він безпосередньо звертається туди, і ви уявіть, на вулиці стоїть зима, мороз, у нього на нозі апарат Ілізарова. Я вже не кажу, що вже ця подія навіть при зверненні за місцем свого проживання до В Л К вже викликає ряд труднощів. А він приходить туди, і йому говорять, що ой, друже, ми не знаємо, як тобі допомогти, це в електронному вигляді. Ну, коротше, ну нонсенс, нонсенс просто, ну, коротше, ну, розводять руками і не знають, що робити. І рекомендують йому звертатися до військової частини, яка знаходиться за кілометри і кілометри від нього. Ну, як ви собі це уявляєте? Він має сісти на поїзд, на автобус, я не знаю, телепортуватися. Ну, тому я вважаю, що тут законодавці мають пропрацювати у цей механізм. Ну, ми прекрасно розуміємо, що у нас є Дія, У нас є, ну, якби швидкісний інтернет. Ну, в цьому випадку треба пропрацювати вже ці е, моменти. Я вже не кажу про грошове забезпечення на період перебування на лікуванні. Зазвичай е, після поранення військовослужбовці відправляються до медичних закладів, які знаходяться е, за кілометри від військової частини. І військова частина зазвичай не знає, що сталося з їхніми е, військовослужбовцями після поранення. І тут медичний заклад після того, як до них потрапляє військовослужбовець, мають також відправляти одразу медичні довідки, щоб частина могла знати, де їхній військовослужбовець, що з ним все в порядку, він на лікуванні, і не припиняти йому виплати грошового забезпечення. Тому що тут взагалі просто порушуються права військовослужбовців. Тому, якщо нас дивляться наші законодавці, то я прошу, будь ласка, зверніть на це увагу, тому що військовослужбовці після поранення залишаються сам на сам з цією проблемою. Мають звертатися до фахівців в галузі права, щоб вони їм допомагали. Витрачають зазвичай на це багато часу і коштів. А я думаю, що цей процес можна було би покращити. І взаємодія між відомствами, до прикладу, між Міністерством оборони і між Міністерством охорони здоров'я можна покращити. Тому я думаю, що е, мене почують, ми будемо, звісно, робити все для того, щоб нас почули, і мобілізація у цьому аспекті покращувалась, а не просто Т Ц К працювали на те, щоб більшу кількість, значить, десь взяти військовозобов'язаних і доправити їх на полігон. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам щось не зрозуміло або ви маєте якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. А також підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити, оскільки я і далі буду робити огляди на всі зміни, які будуть відбуватися в нашій країні, в тому числі і у військовій галузі. Бережіть себе і бажаю нам найшвидшої перемоги.